Ваші магніфіценції, владико Борисе, отче Богдане, пане Тарасе, дорогі друзі, сенатори, професори, добродії, випускники, батьки, гості. Слава Ісусу Христу! Не чую вас. Слава Ісусу Христу! Це поважна громада. Дякую вам. Подивіться на ті мозаїки, подивіться на цей купол, дивіться, скільки є образів, де ангели, люди і птахи, і навіть риби літають. Подивіться, влюбіться в ту красу. Бо коли я був юним хлопцем, я мріяв стати пілотом. Є теж дуже гарне українське слово – летун. 30 років тому і ще кілька разів у своєму житті я відважився на політ. Ну, ви вже тут чули, так, що я тут з вами, бо ваші випускні урочистості припадають у 30-ту річницю відновлення Львівської богословської академії Українського католицького університету. А я був першим ректором нашої альма-матер. До 1994 року велося багато розмов про відновлення нашого закладу, але ці наміри залишалися мріями до тієї миті, коли блаженніший патріарх Мирослав Іван Лубачівський підписав дві грамоти. Першу про відновлення Львівської богословської академії, а другу про іменування мене виконуючим обов'язки ректора. Уявіть собі, що один із найбільш успішних проєктів України, Український католицький університет, розпочинався із візії, без жодного українського карбованця, бо тоді йшли українські карбованці, ніякої книги, ні одного викладача, відсутнього приміщення. Людина, яка мені вручила грамоту, сказала: «Михайле, не починай, бо і так з того нічого не вийде». А я, здивувавшись, відповів: «Дозвольте почати, як і коли вважатиму за потрібне». Не чую ваших оплесків.
Патріарх Мирослав відчув, що відкрилося вікно можливостей, щоб відкопати закриті проекти митрополитів Шептицького і Сліпого та пробувати їх реалізувати. Метафорично кажучи, заморожена яйцеклітина була поставлена в умови, де могла розвиватися. Для нас це окрема наука, і вона нас учить, як потрібно плекати високі ідеї і відважні плани. Незважаючи на те, що поряд із злетами будуть і падіння, їх треба просто вміти осмислювати, дякувати Богові за досвід, набратися нового духу, щоб передавати цю навичку наступному поколінню. А нова генерація з того обов'язково щось зробить. Те, що ви нині отримуєте диплом з печаткою УКУ, це визнання, що ви знавець вашої спеціальності. Та важливіше за це є, що ви можете самостійно летіти в майбутньому. УКУ вам передає свій досвід. Не який-небудь, а досвід Божого провидіння в житті українського народу. Дійте відважно, будьте вдячні, живіть радістю, не осуджуйте. Майте високу соціальну ціль. Летіть повільно, але впевнено до омріяної мети по не завжди спокійних небесах. Якщо попадете у вир стихії, перевірте двигуни, тримаючи в пам'яті, що у вас є запасні парашути, внутрішній мир і гумор. А ще пам'ятайте, що ви тут, в цьому просторі УКУ, почули, що Ісус Христос живий. Роздумуйте над цим, чи вірите ви в цю істину зараз, чи ні. Ця інформація назавжди з вами.
Ви покликані будувати суспільство майбутнього, кожний у свій рідний, унікальний спосіб. Ваше поле бою визначається не тільки власним покликом, але й суспільним, спільним добром. При тому знайте, що життя не завжди відповідає логічним знанням. Не дарма ми тут вшановуємо мучеників, як вже владика нині згадував. А знаєте чому? Бо вони жили проти логіки. Так само діють і наші герої, які зараз на полі бою. Це мені пригадує летуна Річарда Баха, який у повісті «Чайка» Джонатан Лівінгстон писав: «Вчися літати з птахами, пізніше прийде уміння злітати і без присутності птахів». Зрештою, для того, щоб літати, тобі вже нічого не буде потрібно, крім неба і прагнення вгору до хмар. Ми тут в УКУ з початку нашого існування працюємо нелогічно, тобто не згідно із точки зору модус вівенді, способу мислення постсовєтської України. Наприклад, ми дбаємо про внутрішній контент радше, ніж про зовнішню формальність. В центрі нашої уваги стоїть людина, з якою наша інституція покликана співбесідувати. Ви, які завершуєте цей вищий навчальний заклад, про це пам'ятайте. Хоча Україна змінюється, але ми бачимо демонів минулого, які повертаються через слабкість непідготованих людей. Зараз це особливо помітно через злодіяння корупції і ухилянства. Знайте, що без духовного стержня, опертого на власній культурі, не один із нас приречений впасти в тенета. Хто би з колишніх студентів УКУ спустився по цій дорозі, негідний зватися випускником УКУ. І нехай спалить свій диплом.
Пам'ятайте, що все це починається із маленьких компромісів із власною совістю. То отже, що я вам раджу? Шукайте єдину істину. Живіть справжнім. Знайте, що людські відносини важливіші від професійних навиків. Рідна мова допоможе зрозуміти себе і бути собою. Культурна самостійність – це запобігання різноманітним конфліктам. Родина – творець нової хвилі, а не перешкода в кар'єрі. Я з досвіду вам кажу, ми з дружиною Іванкою маємо 5 дітей, які принесли нам радість і любов, та є натхненниками в особистому розвитку, що допомагало в нашій кар'єрі. Переживши комфортну зону дискомфорту УКУ, вийдіть нині з неї. Забудьте про отриману теорію і починайте відважно із чистого аркушу паперу. Як я це колись зробив, отримавши грамоту виконуючого обов'язки ректора неіснуючої Львівської богословської академії. Не чекайте, а самі творіть нагоду, а решта добрі люди допоможуть. Ні. Пауза. А зараз про щось інше. Хочу вас попередити про два стани – активності і пасивності, які неодмінно будете по-своєму переживати в власному життєвому польоті. Поміркуйте. Перше. Ми святкуємо Різдво як мирне свято. Однак, після народження Ісуса мало місце переслідування і смерть немовлят. А відтак втеча до Єгипту. А затим слідувала довголітня тиха праця Христа.
Другий випадок. Сам Бог вмирає в Страсну п'ятницю. Страх опанував його послідовників. Сонце затьмарилося. Після того прийшло Воскресіння, мир, відвага і поширення християнства у світі. Тими двома прикладами з нашої християнської культурної спадщини доводжу до вашого відома, що не завжди в житті є час до активної діяльності. В нашому бутті є більше моментів ізоляції і тихої праці, за які не маємо прямого визнання. Багато відбувається не публічно, наодинці. Все це не менш важливе і цінне, ніж те, що публічно. Спіши повільно. Не завжди можна бути на своєму максимумі. В житті Ісуса було по-різному, і в нашому також. Жити в тіні не означає пасивно чи через брак творчості. Для того, щоб визначати, чи нам зараз працювати в тіні чи на виду, треба відчувати дух часу. Один із методів тримати хвилю, про це говорив ректор отець семінарії Ігор, це мати відвагу бути вдячним, пам'ятати про дари. Знайте, що світле провідництво, яке переростає в героїчні вчинки, родиться і плекається в малих діях. Вивчайте шлях відважних викладачів і студентів УКУ, які віддали своє життя за волю України. Згадаймо поіменно тих з нас, що, за словами Богдана Лепкого, крилонька зітерли. Прошу встати. Богдан Сольчаник, Тарас Гайдук, Олег Воробйов, Артемій Димид, Андрій Добровецький, Олег Курський, Олександр Мегель, Олександр Полівоцький, Василь Дорошенко, Олесь Щерба, Дмитро Сливка, Іван Парамонов.
Це наші журавлі, які відлетіли сірим шнурком у вирій. Зараз стало модно бути сумним, нарікати на те, що інші не зробили, не вміти просити вибачення і не вміти собі прощати. Але, на щастя, із того стану є також вихід. Запропонований учасниками проекту «МУР» в музичному альбомі «Ти романтика» про розстріляне відродження. Йдеться про те, щоб пірнати з гумором в історію України, яка, хоч позначена шрамами, веде нас до розуміння майбутнього, за яке ми нині боремося. Незалежно яким методом, але кожному з нас треба знати, як йому регулярно очищати крила від бруду і знову летіти. Але повернімося до Українського католицького університету. Місія УКУ не тільки навчати, а справа студентів не просто здобувати знання. Митрополит Андрей та патріарх Йосиф були світильниками віри та лідерства. І їхнє бажання полягало не в тому, щоб ми лише висвітлювали їхнє лідерство, а щоб стали самі світильниками. На мій погляд, УКУ за 30 років існування просунувся на 100 років. Не лише завдяки ректорам, професорам, адміністраторам і донаторам, а й тому, що багато хто з наших випускників стали зірками, які яскраво горять на небі, яким для нас є Україна. Тепер ваша черга, дорогі випускники, проєктувати це світло кожному по-своєму.
Дякую всім присутнім, що ви є частиною опору. Зокрема, дякую укуківцям, тим, які воюють, тим, які поранені, тим, які заслужено демобілізовані. Дехто з них серед випускників. Привітаймо їх оплесками. Як розум потрібний для віри в Бога, так само розум необхідний тим, які будують майбутнє України. Дякую Українському католицькому університету за намагання прив'язати розум і совість молодим українцям. Пам'ятайте, що кожен політ – це нова можливість злетіти вище. Щасливого польоту! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!